Слава Ісусу Христу! Найбільше, можливо, болем непорочного серця Марії це є байдужість, легковажність християн-католиків до відзвань і прохань Матері Божої, які вона подала у Фатімі. Це надзвичайно вражає серце, тому що вона хотіла допомогти всім людям у світі, щоб хотіла захоронити їх від небезпек, особливо небезпек втрати вічного спасіння, а також великої розрухи в світі, яку, можливо, могла дати Росія. З часом ми бачимо, що Росія якраз була тим бичем, пророкованим в Фатімі для народів, не тільки зараз, але на протязі історії. Марія просила, щоб це відвернути тих покарань, які мали спасти на людство, про посвячення непорочному серцю Марії Росії. Коли би це зробили ще в 30-х роках ХХ століття, не було би Голодомору, не було би Другої світової війни, не було би Чечні, Афганістану, не було би України, на превеликий жаль. Аж тепер потрібно було чекати понад 100 років, коли 22-го року на свято Благовіщення за григоріанським календарем 25 березня Папа зі всіма єпископами посвятив все ж таки Україну і Росію непорочному серцю Марії. І, здається, немов би виконалося те прохання. І Бог дав ласку, Бог дав ласку, бо зразу ж після посвяти в 25 березня в хід війни змінився трошки в іншу сторону. Було звільнено 4 області України, від Києва відійшли окупанти. І це є ласка. Але дехто скаже, а чому не зроблено, не звільнено всю Україну? А це слід зауважити, чи виконано прохання добре Матері Божої. Марія просила о винагороду, щоб було встановлено винагороджуюче та причастя, тобто набожність до непорочного серця Марії першу суботу місяця у світі, щоб те свято визнали і ту заслугу Марії, її заступництво визнали в ціла церква, тобто піднесено культ її, піднесено навіть свято її непорочного серця Марії. Чи це зроблено? На превеликий жаль, ні. Коли в Новозеландії єпископи заохочують вірних в день 25 березня 22 року, в день посвяти, вірних прийти до церкви і молитися за Україну, То від наших владик для священників, для вірних не було голосу. Вони так були зібрані, вони посвячували. Але чому нарід це не зробив? Чому в наших традиційних парафіях надзвичайно в будний день було повні церкви, як в неділю? Нарід хотів, нарід відкритий просити, нарід радий прибігнути до непорочного серця Марії. Але чому зараз навіть в нашій греко-католицькій церкві немає встановлення тої набожності? Чому це не говориться серед духовенства по парафіях? Чому навіть чини цього немає? Не пропагують, не поширюють цього. І це найбільша зневага якраз від своїх дітей власних. Надзвичайно сумно, що це навіть не подається вірним від духовенства. І ті найбільший той біль, що вона так просила. І коли би зробилося в те докладно, що Марія просила Фатімі, давним-давно би вже би, можна сказати, ми мали би мир. Давним-давно би ми вже би випросили Матері Божої той опіки, як випросили, наприклад, португальці, коли вони посвятили свій нарід, цілий весь єпископат, духовенство, весь нарід. Декілька разів зібралися в Фатімі, віддавали свою Португалію непорочному серцю Марії. Через це Португалія була збережена від Другої світової війни. Це можна було мати і можемо мати такий ефект і в нашій Україні. Тільки потрібно добру волю і цілковиту відданість Матері Божої, нашого духоєпископату, священичого стану, всього духовенства і вірних, щоб це ми прибігнули докладно і установили ту набожність. Ми практикували ту набожність першу суботу місяця. Запитаємо себе, чи ми хоч раз виконали ті обітниці в тих 5 перших субот місяця. А це включало перше – винагороджуючи сповідь, друге – винагороджуючи чисте причастя, третє – винагороджуючи вервиця, і четверте – 15 хвилин розваження також в намірі винагороди непорочному серцю Марії. І це протягом 5 місяців у перші суботи місяця. В честь Матері Божої. Чи ми це робимо? Якщо ні, поправимося. Хай чораз більше і більше знають, що саме через непорочне серце Марії дано мир в сьогоднішній час нам, як це говорила свята Якинта на ложі смерті. Про мир потрібно просити непорочне серце Марії. Тож будьмо ревним, поширимо ту набожність, щоби тим самим хоч ми, які розуміємо, могли перепросити Марію і випросити скорочення терпінь, особливо для нашого народу. Та що найголовніше ще для серця Марії, щоб було врятовано тих мільйони жертв, мільйони душ, які, певно, можуть піти на вічну пропасть, щоб саме через ту набожість якраз рятується для вічності ті мільйони жертв, які, можливо, будуть затрачені на віки. Тому любімо серце Марії, поширимо ту культ і рятуємо людські душі, разом з тим випрошуючи ласку миру для нашого народу. Амінь. Слава Ісусу Христу!